Без гумових чобіт цією дорогою не пройти. Замість асфальту тут болото і калюжі. Мешканці вулиці Подолинського довго просять комунальників, аби ті підсипали дорогу, а вони все зволікають. Люди звернулися до народного контролю. Мешканці розповідають, тут і самому пройти важко, і машиною ледь проїдеш.
Діти погуляти не можуть на велосипедах. І ніколи наша дорога не була асфальтована.
Ми з дитиною по болоті, в садок. Я на роботу приходжу, таке питаються, звідки я їду, живу у Львові.
Тут тяжко пройти, машина грузна. Вчора застряла швидка, от, ну, тут виїхала, а сусіди випихали.
З колясками ми так само. Тут є ще одна дівчина, ми не можемо виїхати. Я навіть ту коляску вже заховала.
У листопаді газовики тут прокладали нову мережу, тому й розрили вулицю. Журналістів народного контролю комунальники запевнили, до кінця місяця дорогу відновлять.
Що, що були, ми там були, і голова їздив. Поміняли там труби, але зворотні засипки, видно, не зробили. Направлена була вимога Львівгаз, щоб в термін до одинадцятого числа вжити заходи. Хай вибирають, хай підсипають, може щебенюють.
Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Христина Бучковська, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.